У День знань учні ен ве ка «Колегіум» оберемки квітів проміняли на реальну допомогу військовим. У закладі батьки самі встановили скриньки, розмістили інформаційні плакати, щоб школярі знали, з якою метою збирають кошти.
І я лише одне говорив всім учителям, класоводам про те, що не вони мають цим займатися. Вони мають батьків ознайомити з тим, що це існує. А кожен батьків обирає сам, варто чи не варто, йому це важливо чи не важливо. Одна була вимога про те, що це має бути без яких списків, це не має бути ніякої обліку того, хто підтримав, хто не підтримав, щоб не було ніякого моменту примусу тих, хто мав це робити. Вчителі вийшли на батьківські комітети, теж їх інформували. Батьки далі по мережі самі це зробили по класам. І ми просто чекали першого вересня. Я не знав, що взагалі що буде.
першого вересня батьківський комітет зібрав п'ять тисяч сімсот шістдесят дві гривні. За кілька днів ще трохи дозбирали і в результаті отримали сім тисяч п'ятсот п'ятдесят гривень. Їх передали волонтерам групи «Допомога армії Рівне». Ті замовили бійцям термобілизну. Сьогодні ж діти вирішили відвідати склад, де працюють волонтери.
Тут допомагають інші люди, дають продукти, провізію, яку завозять до АТО, і у бійців піднімається якийсь настрій. Вони бачать, що про них не забули, їм допомагають, і це психологічно їм допомагає.
Все є по чуть-чуть, але потрібно більше, адже це не на один день, не на місяць і, можливо, ну, на декілька місяців.
Волонтери розказують школярам, що потрібно бійцям у зоні АТО – спорядження, аптечка, харчі, вода. Та розкривають деякі секрети. До прикладу, як зігрітися чи не промокнути.
У холодну і сиру погоду дуже класно обмотатись цією річчю перед тим, як залізти в спальний мішок. Тоді не страшний ні мороз, ні сирость.
Потім допитливих школярів запрошують у склад. Тут є усе найнеобхідніше – крупи, консерви, вода, овочі та фрукти, побутова хімія. І все це несуть небайдужі рівняни. Група волонтерів перш за все прагне допомогти рівненським бійцям, а це п'ятдесят п'ята бригада. Тому щотижня відправляють провізію у зону АТО.
Коли е, перші учні е, висловили бажання е, побачити склад, ми, звичайно, відгукнулись, тому що ми розуміємо, що у людей є сумніви, е, ми розуміємо, що люди е, побоюються е, передавати допомогу, тому що не впевнені, чи вона потрапляє, потрапляє в зону АТО, тому ми е, із задоволенням запрошуємо усіх на склад.
Волонтери впевнені, після таких екскурсій учні, батьки та вчителі стануть уважнішими і продовжать благодійну справу. Тому закликають й інші школи прозвітувати про зібрані кошти та прийти на знайомство. Готові також надати інформацію про потреби бійців. Олена Семенович, Артем Лаговський. Новини Рівного.